Цими днями, цими тижнями ми відзначаємо річницю звільнення наших міст, громад, північних областей нашої прекрасної держави, Сумщини, Чернігівщини, Київщини. Але таке відзначення, воно не просто про дату і не просто про події, які відбувалися і стали сторінками, впевнений, героїчної історії кожного і кожної з нас, героїчної історії України. Це про наш характер, про український характер, який переміг тією весною і точно, я впевнений, переможе в цій війні. Український характер – це характер, перш за все, характер людей, які не сприймають агресії, які не віддають свого. Це характер свободи, яка відчувається, відчувається від народження і не забувається до останнього подиху, до кінця життя. Це характер сміливості, яка дозволяє бити навіть такого ворога. Саме того ворога, якого боявся, начебто боявся весь світ. Український характер проявив себе повною мірою, коли Росія пішла тотальною війною проти нас всіх, проти держави Україна, проти нашого народу, проти нашої свободи. Українці билися, українці б'ються за свободу у складі сил оборони і безпеки і просто на своїх вулицях, на своїх дворах, на своїх полях. Саме тут, у боротьбі за такі міста, за такі містечки, у битві за наш Тростянець, у таких битвах і боротьбі інших міст Сумщини, у битві за Київщину, Гостомель, всі ці міста, містечка, всі ми прекрасно пам'ятаємо. У боях за нашу Чернігівщину наші люди довели, що цей окупант зазнає поразки і зазнаватиме поразку від нас, від нашого духу, від нашого українського характеру. Це довели наші люди, це довели наші воїни, довели ті, хто допомагав наводити вогонь для наших Збройних сил України, для нашої армії, допомагали нашій розвідці захищати нашу державу. І всі ці люди були тут, такі самі люди, як в усій державі нашій, сміливі, звичайні, живі. На жаль, На жаль, багато кого немає сьогодні, але це не значить, що ми не будемо їх пам'ятати і згадувати. Це честь для мене бути сьогодні тут, згадати і вшанувати таких людей хвилиною мовчання. Прошу.
Солдат Гончарук Богдан Віталійович. Старший солдат Котевич Олександр Петрович. Старший солдат Руденко Олександр Вікторович. Сержант Шевченко Роман Олександрович. Сокольник Олександр Іванович. Спасьонов Олександр Валентинович. Мартиновський Іван Петрович. Савченко Микола Іванович. Вишньов Дмитро Олександрович. Давидов Сергій Петрович. Маленко Олег Володимирович. Левченко Олександр Володимирович. Бруєв Руслан Анатолійович.
Слава Україні!